Наші талановиті діти танцювального колективу «Танцювальний простір» із великою вдячністю дарують усім батькам неймовірний флешмоб.
Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок під сотні пісень. Новий ранок, і я вірю у наступний день. Зриваючись з дороги, бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми. І якби не ви, не було б цього у мене. Життєві декорації, життєві сцени, проблеми, на які вчусь, які вчити подолати. Я хочу жити, я не хочу мовчати. Мої очі, моя любов. За мої сльози моря шум вам завдячую знов. У нас є мільярди людей на землі. І завдяки вам ми залишаємось ми. Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
Дякую, що ти в мене є.
Я рада, що ви робите мене щасливою.
Дякую, що допомагаєте мріям ставати реальністю.
Дякую вам за все, що ви зробили для мене.
Мені приємно, що ви завжди поруч.
Дякую за ваші переживання та турботу.
Дякую за всі життєві уроки та поради.
Дякую вам за життя та любов.
Батьки, дякую вам за те, що ви мене виховали. Ви мої янголи.
Дякую за сестру та брата.
Батьки, дякую, що ви в мене є.
Дякую за життя.
Дякую, що ви в мене є.
Дякую, що підтримуєте у важких ситуаціях.
Дякую вам за мою сестричку. Дякую за турботу, ви найкращі. Дякую вам за добре серце. За підтримку і любов.
Я безмежно вдячна вам за все, що ви зробили для мене. І незважаючи на відстань, яка між нами є, я вас дуже сильно люблю.
Усміхаються нам, пишаються нами наші батьки.